Привіт, це метафорично, в якому ми з Наталією Підлісною придумуємо метафори до різноманітних образів, до різноманітних персонажів, здебільшого відомих, а іноді й не дуже відомих, але ми їх робимо відомими. Ти знаєш, я от дивлюся на той перелік
Угу.
селебріті, я не побоюся цього слова, які сьогодні у нас будуть фігурувати. Я мушу сказати, що це все виглядає як дні північно-корейської кухні в Україні.
Ага.
Ну, такі якісь слова такі дивні. От давай з першого. Страва байрак.
Фу, я щось огидне.
Да.
А теперь уточняю на чистом русском языке. Я сегодня смотрела свой фильм, блистательный фильм «Позднее раскаяние» с блистательной актерской работой. Этого ничего нет, все в мусорнике. Есть только «Я тебе кохаю, яка в тебе ніжна шкіра, що таке?»
А я пам'ятаю, коли вона балотувалася. Вона ж балотувалася від партії прихильників Путіна. Да, у нас була така партія, вона просто не пройшла бар'єр цей 5-відсотковий чи якийсь.
Серйозно, у нас була така? Бляха, в які маразми демократії ми скочувались?
Прикинь?
Іноді, окей, ага.
Це було, ну, 20 років тому, так.
Окей. Ну і що? І що байрак?
Тобто, бачиш, яка вона стабільна?
Ну так.
Знаєш, ага.
Стабілізували пацієнта, та? Назавжди.
Вона мені, пам'ятаєш, в 19 сторіччі були такі мушки, і жінки їх накладали собі, щоб давати якісь сигнали, знаєш.
Угу.
Там зліва там вона щось означає, що я тебе кохаю, там, ну, наприклад, зараз я фантазую, справа там приходь до мене в будуар, там на носі я тебе хочу звабити, там на підборідді там, я тебе...
У мене сіфіліс.
Наприклад.
<laughs>
І мені вона, знаєш, схожа на такі мушки по всьому тілу, по всьому обличчі, яких вона, ну, знаєш, дорвалася до коробочки, да, і от людина собі навалила цих мушок, вона не знає, що вони означають, і вона просто дає якісь сигнали людям.
Ага.
І люди охерівають, думають, що це за така, ну, тітка.
Але вона хоче бути такою аристократичною, такою томною, та?
Але вона хоче бути аристократичною, так.
Ага.
Але мушки, вони ж відклеюються, так?
Ага.
Ну, раз і впала. І от вона мені Схоже на ці відпадаючі мушки, коли, знаєш, обличчя стає, більше нічого не виражає, а мушки з'являються, ну, як просто їх треба підібрати і викинути в сміття, бо вони все, вони нечесність, вони ліцемірство, вони штучність. І це у 21 сторіччі це настільки, настільки дивно, настільки недоречно, настільки якось ти дивишся і думаєш, серйозно? Отак ти вважаєш, емоції треба проявляти? Ну от вона мені такі штучні мушки.
Штучні мушки. Байрак, штучна мушка. Ну, та. Я дивлюся, ну вона так, вона ж з претензією на аристократизм, і як у всіх манкуртів, у неї цей аристократизм потішний. Це от як жінка, яка робить собі вуаль з фіранки, <laughs> з кухонної, <laughs> просто обрізав.
Та.
Мені свої кармани, покажіть, скільки ви даєте ЗСУ. Думаєш, хтось показав? А я кажу, тепер дивіться сюди. Їду з вами в тур. Я ж не один. Я розумію, ми маємо десь жити, в готелях, одягатися, музиканти, все інше. Ми ж це розуміємо, так? Я взяв би хоча б цент з організаторів за виступ. Я б їздив би разом з усіма по всьому світу і платив би сам свої кошти.
Тобто я правильно розумію, ті гроші, які б ти витратив на благодійні концерти, ти просто чистим шматком віддаєш на фронт?
Да. Не чистим, а, скажімо, все, що я заробив в Україні, я віддав все. Це не малі кошти.
Винник – це Петро Порошенко української естради. Тобто він розповідає, от як зараз Петро Порошенко любить розповідати, що я там за свої кошти Київ відбив, Бучу відбив, Ірпінь відбив, твій Васильків відбив, все відбив зі зброєю в руках.
Київ спас.
Перші години широкомасштабного вторгнення, і я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва, ми сформували батальйони, і в рамках 206-го батальйону ми забезпечили евакуацію Бучі, Гостомеля, Ірпіня.
От Винник – це, ну, якщо не фізіологічний, то дискурсійний, я б сказав би, близнюк Петра Олексійовича Порошенка, тому що він так само розповідає, це при тому, що всі чудово знають, як він наживається, <laughs> всі чудово знають, скільки він настриг собі бабла.
Угу.
От, всі чудово знають, що він сидить за кордоном, та, там, умовно кажучи, як найближчі родичі Петра Олексійовича Порошенка, про яких він вперто мовчить. Але при цьому всьому він розповідає, ні, ну я фактично беру, все віддаю, да, я хоча б копійку за це взяв.
Все віддав.
Я хоча б копійку взяв, я все віддав. Я все віддав, а мені треба тут все. От мені треба, ну, готель треба, там музиканти, ну, читай, депутати Європейської солідарності треба годувати, там то треба. І от він Винник, от він абсолютний Порошенко. Я думаю, що навіть Порошенко, він не оригінальний типаж. Це, в принципі, архетип такого от навіопа, жлоба, який намагається грати у сучасну цивілізовану людину і вважає, що перелічування своїх якихось добрих вчинків його дуже гарно позиціонує от в суспільстві.
Угу, угу. Угу.
Але ж проблема в тому, що йому ніхто не вірить. Йому ніхто не вірить. Ну, тобто у Винника, у нього проста задача. У нього вийти і довести якусь кількість дорослих жінок до екстазу. От. Така ж сама задача у Петра Олексійовича Порошенка. У них навіть аудиторія однакова. От.
Вовчиці.
Та, вовчиці, та. От. Ну, тому що у цього звичайні вовчиці, у того європейські вовчиці.
Політичні вовчиці.
Політичні, ні, європейські вовчиці, та, от Ірина Геращенко, от, і всі інші. Тому Винник – це Петро Порошенко, абсолютно, у них навіть тон один і той самий. Тож, коли Петро Олексійович втомиться, йому треба просто на своє місце поставити Олега Винника, він і презентабельніше, і не буде змінювати якось докорінно його риторику, мені здається.
Ага, угу.
Та. Тому, ну, чому ні?
А цікаво б їх поміняти взагалі.
Ну, та, на щось. Я не знаю, там.
Ні, не на що, <laughs> між собою.
<laughs> На $200. Або здати на брухт. Тому Винник, та. Ну, Винник взагалі, він для мене був феноменом тоді, коли от він з'явився. А зараз я дивлюся, що його почали клонувати.
Угу.
І на його місце зараз же прийшов якийсь молодий, та такий короткострижений, я забув, як його звати.
Я щось бачила, але не пам'ятаю тільки так. Угу.
Таку ж огидну музику абсолютно він якби несе в маси, <laughs> несе в калові маси <laughs> таку ж огидну музику і співає таких же огидних пісень.
Угу.
Але я дивлюся, якось він у нас з'являвся в програмі, що Винник з цього приводу дуже сильно обурився і почав...
Він же незамінний, так?
І він бачить, що ринок оцих от насідок, він витопчується іншим, ну я не хочу сказати півнем, кого там,
Угу.
А чому не півнем?
От. Ну, тому що, щоб бути півнем, треба мати яйця. Ми ж з тобою це обговорили минулої програми. Тому так, я думаю, тобто скоро у нас буде, невдовзі, у нас буде якийсь дуже Mortal Kombat. Зберуться всі коготи і будуть гамселитись до останнього. Я таки бачу просто. Це, знаєш, як буде як реслінг. От, оце, бачу, Петро Олексійович Порошенко виходить Винник, виходить оцей тіп, новий співак. Я вам його вставлю, я ще не запам'ятав його ім'я. Ну, можливо, ще хтось.
Та знайдуться, да.
Та, знайдуться. І це буде таке от гамселево.
Угу.
Гамселево. От, обмін протермінованим тестостероном на публіці. Як ти ставишся до грошей?
До грошей? Ну, добре ставлюсь до грошей.
Ну, тоді давай, окей, тоді давай Бабкіна.
Хай будуть.
Була з ним інтерв'ю, і я щось зранку, я тільки прокинувся там десь о 9 чи що там, о 10. Коротше, зранку було, я такий очі протер, все, на онлайн виходити, все, він там давай мені поливати питання, я так. Ну, а потім він ще зробив якийсь монтаж і зробив таке, тобто у нас є велике інтерв'ю, так? А він зробив там на хвилину, типу, на одну. Повирізав якісь там, не знаю, які йому там цікаві моменти. І зробив там на хвилинку таку. І оце виставив. І тобто всі знають там, подивились тільки цю хвилинку.
Це якийсь заміс в шоу-бізнесі.
Там замість шоу-бізнесі, що Бабкін з'їбався там
Угу.
за кордон.
Ага.
І там він був, я не знаю, чи він зараз тут, зараз, здається, він давав якийсь концерт навіть в Харкові.
А у нас тематичний випуск «Зйобіки» називається, так? <laughs> Окей, давай.
Як він розповідав, що він там працює.
Ну, само собою.
Да. Ну, теж не ЗСУ, ну, як і Винник. От, знаєш, Бабкін, <clears throat> він, коли про нього думаєш, то думаєш про божественну природу віршів і музики. Бо в нього є, правда, прекрасні вірші і прекрасна музика, і ти думаєш, що цей передатчик, чи як це, ну, от людина, яка це приносить, передавач, да, що він такий, знаєш, книжка в шкіряному переплеті, така дуже вагома, з красивими ілюстраціями такими.
Та-та-та. Передавач, та.
І ти замовляєш собі цю книжку, і тобі новою поштою приходить посилка, ти така відкриваєш її з завмиранням серця, і ти шукаєш оцю, знаєш, книжку, де будуть такі, буде музика, будуть слова.
А.
Відкриваєш, а там інструкція, як труїти там щурів чи комарів, чи щось таке. І ти так дивишся, в смислі?
Таке розчарування, от коли його чуєш, його неструктуровану мову, його постійне ну, сцикунство таке у всьому, ти розумієш, що Боженька сам не знає, кому він передає деякі там слова і музику.
Ага.
Ну, там біг Бабкін, він спіймав, ти будеш співати.
Ага, тобто це така рандомний носій, так?
Да, рандомний носій такий. І це мене так дивує, як це може бути, щоб людина взагалі інколи видавала якісь пісні, які співає там півкраїни, а сам був інструкцією з отруєння щурів.
Так, так, є таке. І взагалі таке дуже часто зустрічається, коли ти... У мене таке часто буває, от коли записуєш інтерв'ю з людьми, і у людина робить гарну музику, людина пише непогану лірику,
Угу. Угу.
а приходить до тебе, і
Пустий, як відро, да?
ти бачиш, да, що це баняк.
Угу. Угу.
І це дозволяє, до речі, ще сильніше увірувати в божественну природу мистецтва.
Так,
Тобто Господь отак от просто наповнює, наповнює, наповнює. Можливо, ми надто повні, аби в нас щось геніальне засіювали.
я згодна. Нам з тобою не дадуть.
Ну, це елемент самокритики, ми ж знаємо, що це не так.
Como una parvada los aviones se miraban y entre fuselaje viajaba la colombiana. Ellos hacían.
Я так розумію, це під час війни вже.
Я не обійдуся тут без ремінісценцій. Я не обійдуся.
А давай.
А давай. В Луганську
Угу.
наприкінці 90-х відбувалися бандитські війни. І там було багато дуже прекрасних, я б сказав би, дуже цікавих подій, такого справжнього екшну, якого зараз не зустрінеш, на превеликий жаль, в бойовиках, у фільмах. Це все відбувалося наживо. І однією з таких подій стала наступна. В Луганську було казино, як це не дивно чути, але воно там було. І в цьому казино грав якийсь авторитет на прізвище Олександров, здається. І він грав там щось карти, чи, я не знаю, чи рулетка.
Угу.
Грав. І в цей час, коли він грав, в це приміщення грального зайшов велетень.
Велетень, і розстріляв його, розстріляв охорону. Ну, просто отак от серед фактично, ну, не білого дня, але ввечері, при всіх, при офіціантах і всіх. Цього велетня звали Черепахін. І я його знав, він жив зі мною в одному будинку. Цей Черепахін, він був на зріст навіть, напевно, вищий, ніж я, і вдвічі ширший. Він був таким справжнім велетнем. І у нього була звичка, він любив їсти підігріпал. Тобто він не підігріпал,
А що? Це котяче щось?
собача.
Собаче?
Він не іронічно, йому подобався він на смак, як він мені сам пояснив. Ми якось зустрілися в барі, і він підійшов, каже: хочеш? Я кажу: та дякую, я <laughs> ніби не про це. А він каже: а мені подобається. Я так дивлюся, ну, в принципі, якщо тобі подобається, да, чи варто казати, що він за це не сів? Ну, це Луганськ, 90-ті. Ну, що, подумаєш, там завалив якихось там типів просто <laughs> при повному залі, але ну хіба це підстава саджати людину? І він от, власне, любив цей підігріпал. Він постійно ходив з пачкою підігріпала, такого сухого корму цього, і постійно його їв. Постійно їв, бухав і закусував підігріпалом постійно.
Боже, як красиво.
І так, в мене є свідки, до речі. <laughs> Це не просто так. Хлопці, якщо бачите, просто напишіть в коментарях, що true. От, Віталій Іванович, Саня, напишіть всі. І в результаті, ну, я не знаю, що з ним там далі сталося. Я думаю, що нічого насправді. І з ним ще ходила така дружина його, вся в соболях, така от брюнетка радикальна, і все. І він просто от ходив. І він був от таким от типом, да? От, який міг зв'язати хіба що там пару слів, от, любив бухати і їсти підігріпал. І от, власне, я думаю, що він дуже схожий на Потапа, але з однією відмінністю. На відмінність від Потапа, він справжній гангста. А Потап – це така, от, типу, я...
Тобто він підігріпал їсть, але людей не вбиває.
Так. Так. Він не так, він, власне, він як і Черепахін. Він не просто їсть підігріпал, він підходить людям і каже: хочете?
Угу.
І раніше люди залюбки брали підігріпали, теж їли.
І слухали.
Та. А зараз якось вже почали відмовлятися. От, та, на Рояль Канін перейшли.
Перейшли на Рояль Канін.
Ну от, власне, я думаю, що Потап – це такий фейковий Черепахін.
Угу.
Ну, такий ніби там ганста, реп, там оце все.
Ага.
От, а насправді ми ж бачимо, людина з Якщо висловлюватись метафорично, то я думаю, в першу шлюбну ніч з Настею Каменських Насті знадобився мікроскоп. Мені здається так. Ну, так. Але, ну, смішить він зараз, скажи, та? Максимально.
Угу.
Максимально. І, знаєш, я вважаю, що насправді він лузер. Чому? Тому що дуже багато кінчених, які так само, як і він, плазували перед росіянами, які їздили до Росії, заробляли бабки там, які клали болти і там все інше на Україну. Вони нормально пристосувалися. От, скажімо, я знаю кількох дуже успішних.
Да. Угу. Перейшли на дорогі котячі консерви.
Так, от, і на вірші поетів розстріляного відродження. От, і нормально адаптувалися. А от Потап, він настільки тупим виявився, він виявився настільки черепахіним,
Що він не адаптувався.
що він не адаптувався.
Угу.
Та, він не адаптувався. І він досі не розуміє, що може бути не так з треком «Мама, ама, волонтер». Бляха, 20 років заходило, а зараз що не так? Ну це ж те саме там, не дзвонять, а дзвонять, ама волонтер.
Угу.
Не відчуваєте, да, наскільки воно перегукується? Це такий референс в моє архаїчне минуле. Коротше, така от історія. Чи відомо тобі, що Влад Яма стояв за Україну в планці?
<clears throat> Ні.
Я взагалі не, от наші дисиденти, оце от всі, от наші військові, от нафіга оце все робити? Наші ці подвиги? Ставайте всі в планку, і Влад Яма каже, що це працює.
Я спробую.
Так, вся Україна має стати в планку.
Ми всі спробуємо.
Уявляєш? Та, всі в планку, от, і все, от уявляє, приїжджає якийсь функціонер НАТО, а ми всі в планках стоїмо. Ну давайте послухаємо, що там.
Де ти зараз знаходишся?
Я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки.
А що ти там робиш?
Я разом зі своєю сім'єю поки що роблю благодійні майстер-класи і намагаюся це зробити, ну, намагаюся їх зробити більше. І, можливо, це буде і в інших штатах також відбуватися.
Ну, я не можу не спитатися у тебе, тому що однозначно це цікаво нашим глядачам. А яким чином ти виїхав з України?
Я виїхав одразу і дуже швидко.
Я от, знаєш, мені треба дзеркало в душі знизу. Я думаю, що приблизно так це виглядатиме, коли я буду туди дивитися. От.
А там все побрите?
Ні, ну там же часткова рослинність є, ти ж бачиш, в принципі. Ні, я до того, що два ідеальних, круглих предмета. От, ага.
Влад Яма. Влад Яма мені схожий на зимувальну яму.
Ого!
Знаєш, що таке зимувальна яма?
Туди, де компост скидають?
Ні, це ну, десь в якихось ставочках, чи в річках, чи десь <clears throat> бувають такі виїмки і такі зимувальні ями, і там така кругла течія. І туди збираються риби.
А, рибки, та-та-та, я знаю, та, бачив багато разів, та.
Да, збираються, щоб пережити,
Ага. Там тепліша вода якось, та, ага.
там тепліша вода. І поки там десь зима, зимно, лід, там все інше, вони там в зимувальній ямі собі бачать гарні сни, тихесенько так по кругу плавають. Отак от уявляєш, там, ну, вони не дуже великі, ці зимувальні ями. І всю зиму вони плавають, плавають так по кругу. І більш нічого не роблять, але вони всі надіються пережити зиму і навесні вийти з зимувальної ями. Але в зимувальних ямах завжди дуже багато мертвої риби після зими, тому що там нема повітря. І от Влад – це щось таке душне, це і риба, яка сховалась в зимувальну яму, і зимувальна яма одразу.
Ага.
Тобто повітря немає, плаваєш по кругу, ні на що не можеш надіятися, ну і думаєш, що прийде весна. А вона навряд чи для тебе прийде.
Настав час роз'яснити, що останнім часом відбувається у публічному просторі. Шкода, що багато засобів масового інформування зацікавлені лише в клікбейтах, які породжують непорозуміння і ненависть. Я в жодному разі не вважаю, що вибір людини саме гинути на війні, і маю на увазі, що українці свідомо вибирають Україну і бажання за неї боротись, що в результаті, на жаль, часом призводить до загибелі кращих її дітей. Пропоную вам повністю передивитись інтерв'ю зі Скрипіним і самим зробити висновки, що мої слова не містили ні краплі зневаги.
Ти ж любиш гумор?
Не зрозумів, як вони пов'язані, але. <laughs>
Він же стендап-комік був.
І зйобік. Він стендап зйобік.
Він стендап-зйобік, але був коміком.
Та-та-та. Слухайте, а у нас є крупний план так, щоб було видно підлогу чи ні? Скажіть, будь ласка. О, є, прекрасно.
Ти будеш в планку?
Я буду тобі показувати, тому що це без перформансу. У тебе є коти?
Двоє.
Так, у тебе є коти. Ну і були, я так впродовж життя, я розумію. Тобто ти бачила різну поведінку котів.
Так.
Знаєш, коли кіт іде в туалет, робить там свої справи, а потім звідти він виходить, і йому треба почухати свою дупу.
Угу.
От, і він сідає на килим, отак от. І отак от.
Тягне, отам хвіст, і він так і там потім назад, коротше, отак от по усіляку. Ой. Він робить. І дуже часто, ну, якось вони сходили в туалет, і виходить так, що у них, типу, я так розумію, дупа чухається, і вони її таким чином чухають. Я не знаю, що у них в голові насправді в цей час, а це і не важливо. Може, вони витирають таким чином, я не знаю. Але якщо у тебе світлий килим, от, то коли кіт робить отаке, там залишається отака от смуга відповідного кольору. От. <clears throat> Ну, власне, ця смуга мені нагадує Щегеля.
Це все, що він нам залишив.
Та, по собі.
А ти пам'ятаєш хоч якийсь жарт від нього?
Ні. <laughs> У мене, в принципі, я пам'ятаю жарти дуже невеликої кількості стендаперів, які мені сподобались. Там буквально Романа Щербана, буквально пам'ятаю, був гарний жарт у Черкова про безсмертний полк. У Лери Мандзюк було кілька прям, ну, тих, що я пам'ятаю, можливо, їх просто більше з тих, що я пам'ятаю.
Угу. Угу.
І у Шатайла про Тетчер, і у якогось коміка, на превеликий жаль, забув прізвище, про дітей Яніни Соколової. Ти не бачила?
Ні.
Обов'язково подивись, у нього є отакий фрагмент стендапа «Діти Яніни Соколової». Це просто дуже смішно. Ні, це все політкоректно, абсолютно.
А, да?
Він працював офіціантом в ресторані, куди ходила Яніна Соколова з дітьми. От, ми лежали на підлозі, це прям дуже смішно. І, власне, ще пару ноунеймових стендаперів.
Ну, тобто ти пам'ятаєш жарти, гарні жарти?
Є, та, але от є стендапери, про яких я знаю, яких я навіть десь там бачив, щось чув, а от жарти я не можу. Я думаю, що зі мною багато хто не погодиться, тому що Щегель, він вважався, ну, до зйоба, в принципі, якимось таким нормальним стендапером, таким панком.
Угу.
От. Але він такий же панк, як Потап Гангста, репер, виявився. Він просто зйобік і все. Тому що
Я про нього тільки пам'ятаю, як він сидить роздітий, і в нього такий великий хрест на пузі.
це у мене буквально на інтерв'ю було.
Та ладно.
Та, це в антиподах було роки 3 тому.
Серйозно? Mm.
Отак. Коли килим залишався чистим.
Угу.
Ну, плюс-мінус.
Угу.
А зараз ні. Ну, власне, така історія.
Слухай, який в нас шоу-бізнес?
У нас шоу-бізнес прекрасний, я вважаю. Я вважаю, що наш шоу-бізнес, він, от поки він нам дає поживу для отаких от метафор, це прекрасно. А якщо там всі стануть високоморальними, порядними, талановитими людьми, ні, та немає сенсу.
То ми перестанемо їх слухати.
Ну, слухай, ну, яку метафору можна...
По-перше, ми не будемо про них говорити.
Яку можна там підібрати метафору там, до умовного Ніка Кейва? От я так що там. Або до Тома Йорка. Ну яку метафору? Ну, красунчики. Все. От. У Потапа так не виходить.
Не виходить. <laughs>